Так, доброго вечора, шановні колеги. Василь Анатолійович Баранов, головний тренер футбольного клубу «Кудрівка». Василь Анатолійович, ваші перші враження від цієї гри?
Ну, по-перше, я <clears throat> хочу привітати наші Збройні Сили України, да, з їхнім сьогоднішнім святом. Завдяки їм ми маємо можливість грати в футбол, ми маємо країну, маємо, живемо. Так що ще щира подяка захисникам і захисницям за це, да, тобто, їхнє, їхнє свято. Тобто ми завжди пам'ятаємо, що вони у нас є, завдяки їм ми маємо сили для країни і що граємо в футбол, займаємося нашою улюбленою справою. Що стосується самої гри, то її можна розділити на декілька по часу, по етапам. Да, тобто ми говорили до гри, і які інтерв'ю там давав, тобто я як казав, так воно і сталося, що команда суперника, їм втрачати нема що. Вони будуть грати вже по-іншому, ніж гра з Полтавою, що будуть агресивніші, і перші п'ятнадцять-двадцять хвилин треба витримати проти м'яча, якщо вони будуть агресивні, і намагатись перевести гру на їхню половину поля. Ну, нам цього не вдалося перевести гру. Тобто ми пропустили дуже швидкий гол. Всі попитки, які наші переводити гру на їхню половину поля, це ми виходили здебільшого за счет длинної передачі. Все, що ми знаходили м'яч між лініями, ми грали назад. Дуже багато програли єдиноборств і подборів. Звичайно, і, да, у нас були непогані виходи навіть з білдапом, ми доходили до воріт, і там десь не добігли, десь удача, майстерність, да, там не прочитали ситуацію. Цього нам не хватило в першому таймі. Я вважаю, що перший тайм ми програли, ну, мабуть, об'єктивно сказати, по грі. Ну, виходячи на другий тайм, ми десь перебудувалися, зробили заміни. Хлопцям сказали, що вже нема що втрачати, треба агресивніше грати попереду, проти м'яча, намагатись пресингувати суперника, десь переходити на пресинг один в один. Бути на м'ячі сміливішими, грати між лініями, грати більше вперед, шукати простір за спину суперників по защиті, защитників і намагатись забити гол, не пропустити в наші ворота, зіграти на нуль другий тайм і забити гол для того, щоб ми були впевнені і, можливо, суперник десь дрогне. Ну, практично так воно і сталося, ми забили гол, і у нас непогані попитки були, і удача на сьогоднішній день поки що нам не, не посміхається на останніх секундах, хвилинах матчу. Да, матч такий момент, який ми не реалізували. Ну, мабуть, що сказати, що столкотні суетні це майстерність, а удача, тобто пробив футболіст трішки вище ноги суперника, там, я думаю, був би гол. Ну, не використали цей шанс для того, щоб хоча б зіграти в нічию. Але По підсумку цього матчу знову можу казати, що <laughs> не стидно за гру своєї команди. Болівальники це бачать, і для дебютанта перше в У П Л ми намагаємось грати з будь-яким суперником. Тобто ми намагаємося не закриватись, грати в агресивно атакуючий футбол. Наскільки це виходить, ну, мабуть, наша майстерність командна ще не на стільки високому рівні для того, щоб з такими командами, як «Динамо Київ», чемпіон країни, витискати в якийсь момент навіть зводити матчі в нічию. Але ми на це намагались. І, знаєте, пусть криза у «Динамо», криза є криза, вони там, можливо, зараз їм потрібна була перемога. Але те, що хто б сказав, що ми там при кризі загонимо «Динамо Київ» їхню штрафну на останніх там хвилинах, і вони будуть відбиватись, ну, це ніхто б не так не подумав, що Кудрівка так буде грати. За це я хлопцям вдячний, і клубу, і всім, і вболівальникам за підтримку. Ми граємо для них по першу чергу.
Ваші питання.
Євген Сідаш, Динамоманія. Скажіть, будь ласка, Костюк на прес-конференції сказав, що використовував ваші слова для мотивації гравців. Я маю на увазі про те, що ви будете незадоволені нічиєю. Ви не шкодуєте, що ви таким чином мотивували суперника?
Та ні, а що нам Кудрівки, ну, блін, я, я розумію, що, можливо, Ігор хотів, щоб там ми виходили, дрожали, у нас ноги дрожали, і ми там, ми в окопах будемо відбиватися, можливо, якось граємо нічию. Ну, а зачем тоді грати в футбол? Тобто я хлопцям в першій лігі казав, зараз в прем'єр-лігі кажу, з будь-яким суперником повинні грати на перемогу. До гри рахунок нуль нуль. Після гри все, що на табло, заслужили ми там перемогу або нічию, або заслужили поразку, це все після гри. До гри рахунок нуль нуль. І те, що він змог використати, ну а як? Мені казати своїм хлопцям, що ми давайте там сядемо, будемо боятися «Динамо Київ». Ну, ми Шахтар, Шахтар не боялися. Я казав хлопцям, ми, ми йшли агресивно, десь нам майстерності не вистачає. Ну, скористався, скористався. Ну що, якщо вони користуються словами нашого суперника, ну, Кудрівки, словами Кудрівки, ну, вибачте, «Динамо Києва», ну, гаразд, зіграли. Я сказав, що їм сьогодні перемога, можливо, була важніша для того, щоб це все-таки грант нашої країни. І, тобто ми рівняємося, у них велика історія, і а нас ми тільки на початку цієї історії. Я думаю, що ми це будуємо, з кожною грою у нас будується історія. Скажіть, що на початку чемпіонату хтось сказав би, що ми з «Динамо Києвом» зіграємо два один, програємо і будемо в останніх хвилинах «Динамо Київ» буде відбиватись. Ну, ніхто б на це не повірив, мабуть.
Так, ще питання? Ні? Дякуємо.
Дякую.